Коли шериф підійшов до парадного входу. Гомер Крой. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Найгіршим моментом мого життя був той день у 1933 році, коли шериф підійшов до парадного входу мого будинку, а мені довелося піти через задні двері. Я втратив свій будинок на Стендіш Роуд 10, де народилися мої діти і де ми з сім'єю прожили 18 років. 12 років тому мені здавалося, що в мене увесь світ у кишені. Я на дуже вигідних умовах продав у Голлівуді права на екранізацію свого роману «Водяна богиня Заходу». 2 роки ми з сім'єю жили за кордоном. Літо ми проводили у Швейцарії, а взимку оселялися на французькій рив'єрі, де гаяли час як справжні багатії. 6 місяців я провів у Парижі і написав книгу «Їм треба було побачити Париж». В екранній версії цього роману одну з головних ролей зіграв Уілл Роджерс. Це була його перша після німого кіно картина. Мене приваблювала можливість залишитися в Голлівуді і писати сценарії фільмів, у яких візьме участь Уілл Роджерс. Але я не пішов за своїм бажанням. Я залишився у Нью-Йорку. І тут почалися мої неприємності. Мені не давала спокою думка, що я маю таланти, які ніколи не розвивав. Наприклад, бізнес. Я почав мріяти про те, як стану успішним бізнесменом. Я десь почув, що Джон Джакоб Астор заробив мільйони, вкладаючи гроші в невикористані землі в Нью-Йорку. Хто такий був цей Астор? Він був щойно прибулий емігрант-коробейник, який говорив із жахливим акцентом. Якщо йому вдалося заробити гроші, чому б не спробувати і мені? Я збирався розбагатіти. Я почав читати журнали для яхтсменів. Я мав сміливість бути неосвіченим у бізнесі. Про купівлю-продаж нерухомості я знав рівно стільки, скільки знають ескімоси про користування масляною грубкою. Як мені заробити гроші, щоб почати свою блискучу кар'єру бізнесмена? Я розв'язав це питання в такий спосіб. Я заклав свій будинок і купив кілька чудових ділянок під будівництво у Форест Хіллз. Я сподівався почекати, доки піднімуться ціни на ці землі, потім продати їх і жити в розкоші. Я сподівався на це, не продавши за своє життя ділянки розміром у носовик.
Я жалів працівників офісів, які ішачили за просту зарплатню. Я тішився думкою, що не всіх Господь наділив талантом заробляти гроші. І тут настав час великої кризи. Вона увірвалася до мого дому, як циклон, і знищила мої плани, як торнадо знищує курятник. За ці прибутні шматки землі мені кожного місяця доводилося сплачувати $220. О, як швидко надходив кожен місяць! До того ж, я мав платити і за закладений будинок, і ще нам щось потрібно було їсти. Я був дуже схвильований. Я спробував писати гуморески для журналів, але ці гуморески були схожими на плач Ієремії. Я нічого не міг продати. Романи, які я писав, також не мали успіху. У мене закінчилися гроші. Я не мав нічого, що можна було б закласти, крім моєї друкарської машинки і золотих пломб. Молочник не привозив нам більше молока, газова компанія перекрила газ, і ми були змушені придбати одну з тих грубок для пікніка, яку так часто рекламували по телебаченню. Газ до конфорки постачався з газового балона, при цьому грубка шипіла, наче розгніваний гусак. У нас закінчилося вугілля, а вугільна компанія розпочала проти нас судовий процес за заборгованість. Єдиним джерелом тепла в домі був камін. Часто вночі я виходив на вулицю і збирав дошки й тирсу, які залишилися на будівництві нових будинків для багатіїв. Я був змушений збирати тирсу. Я той, хто збирався стати одним із цих багатіїв. Через усе це я так хвилювався, що не міг спати. Уночі я часто вставав із ліжка і годинами ходив туди-сюди, щоб втомитися і заснути. Я втратив не тільки гроші, які я вклав у ці ділянки, а й кров і енергію, з якою я це робив. Банк продав мій дім з молотка, і моя сім'я залишилася на вулиці. Якось нам удалося зібрати трохи грошей і найняти невеличку квартиру. Це трапилося в останній день 1933 року. Я сидів на валізах і дивився на свій дім. Я пригадав, як моя матуся казала: не варто плакати над пролитим молоком. Але це було не молоко. Це була моя кров. Так я сидів і міркував, а потім сказав собі: так, я зазнав поразки, але я знайду сили, щоб піднятися. У мене немає вибору.
Я став думати про те, що в мене залишилося – здоров'я і друзі. Я знов стану на ноги. Я не буду сумувати за минулим. Кожного дня я повторюватиму собі слова моєї матусі: не варто плакати над пролитим молоком. І я спрямував ту енергію, яку я досі витрачав на хвилювання, на нову роботу. Потроху моє становище поліпшилося. Я вдячний долі, що пройшов через цей кошмар. Він дав мені силу, мужність і віру в себе. Тепер я знаю, що таке втратити все. Я знаю, що можу це витримати. І я знаю, що ми можемо витримати більше, ніж ми думаємо. Тепер, коли переді мною постають дрібні проблеми, які намагаються схвилювати мене, я пригадую, як сидів на валізах і казав собі: так, я зазнав поразки, але я знайду сили, щоб піднятися. У мене немає вибору. Яка мораль цієї історії? Не намагайтеся пиляти тирсу. Примиріться з неминучим. І якщо вам уже нікуди падати, час піднятися.